Мав би завершитися набір до гвардії наступу, однак кількість охочих така, що напередодні міністр внутрішніх справ анонсував продовження цього добору. І детальніше на цю тему поговоримо з речницею Міністерства внутрішніх справ Мар'яною Ревою. Пані Мар'яно, я вітаю вас.
Вітаю студія, вітаю Україну.
Розкажіть, по-перше, скільки добровольців взагалі зголосилися долучитися до гвардії наступу 8 штурмових бригад, які, як я розумію, вже сформовані?
Як ви правильно сказали, як зауважив вчора міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, рекрутингова кампанія «Гвардії наступу» триває якраз через те, що ми побачили попит суспільства на формування добровольчих підрозділів, тому що ми отримали кілька десятків тисяч анкет від охочих стати частиною штурмових бригад Міністерства внутрішніх справ України. І зрозуміли, що потрібно рухатися далі, оскільки, як було заплановано, бригади, 8 штурмових бригад уже практично сформовані, але, звісно, нам потрібні резерви, тому ми добираємо людей саме у ці резервні підрозділи. Крім того, у нас велика кількість ще й залишилася заявок, які наші кадрові підрозділи продовжують опрацьовувати. Є певний відсоток людей, які не пройшли відбір в силу різних причин, як правило, це фізичне випробування не було пройдено, або ж є певні медичні протипоказання. Але в цілому можемо зазначити, що дійсно добровольці, які вже зараховані до бригад, які вже проходять навчання, вони дуже мотивовані, у них високий рівень, в тому числі і бажання готуватися, і бажання бути частиною цих наступальних дій. Тому ми продовжили відбір, і єдине, що ми змінили, це ми оптимізували кількість ЦНАПів, у яких працюють рекрутингові групи. Наразі їх залишається 44. Відповідна інформація буде оновлена на сайті Гвардії наступу. Нагадаю, shtorm.mvs.gov.ua, адреса цього сайту. І, до речі, саме через сайт ми отримали найбільшу кількість заявок, але є люди, яким важливо, звісно, особистісний контакт із рекрутерами, тому звертаються люди і до ЦНАПів. І ми раді бачити всіх охочих. Приходьте, записуйтесь добровольці, можливо, хтось для себе ще не до кінця прийняв таке рішення, а вагається. Ми чекаємо вас в наших рядах. Гвардія наступу продовжує формуватися і продовжує тренуватися.
Мар'яно, а от люди, які зараз підуть до гвардії наступу і вже в ці 8 штурмових бригад не потраплять, чим вони будуть займатися? Чи вони теж, якщо ви їх приймаєте, стають членами або Нацгвардії, або поліції, в залежності від того, яка бригада, чи вони просто чекають, поки їх викличуть?
Ні, якщо людина була відібрана по анкеті, вона пройшла всі етапи відбору, то, звісно, вона зараховується до відповідної структури. Це або Національна поліція, або Національна гвардія, або Державна прикордонна служба. Відповідно, вона проходить так само навчання. Навчання – це процес паралельний, він триває постійно, тому що бригади гвардії наступу мають бути готові в будь-який момент до виконання бойових завдань, і таким чином формуються резервні групи.
Тобто так само люди будуть вже в казарменому такому режимі, на полігонах, в інших місцях служити, чекати, якщо виникне потреба залучати ці резервні підрозділи, так?
Так, саме так.
А чи рівномірною була цікавість до усіх 8 штурмових бригад? Чи, може, якісь були, знаєте, більш популярні за інші, було більше охочих туди долучитися?
Якщо говорити за статистику, то найбільше охочих виявили бажання служити в бригаді «Лють» Національної поліції України. Вона лідирує за цими показниками, але, в принципі, в Національній гвардії теж рівномірне розподілення добровольців і теж саме стосується сталевого кордону Держприкордонслужби.
А чи не було конкуренції між Міністерством внутрішніх справ і Збройними силами України за оцих мотивованих людей, які добровольцями йшли у гвардію наступу, саме в структуру Нацгвардії, наприклад, а не в структуру Збройних сил?
І Міністерство внутрішніх справ України, і Збройні сили України, і інші складові сил безпеки і оборони держави. Ми всі є єдиним кулаком, який працює на перемогу України. Тому тут не про конкуренцію мова, тут мова про підсилення. І Міністерство внутрішніх справ України саме готове підсилити сили безпеки та оборони України.
Зрозуміло, дякую вам дуже. Мар'яна Рева, речниця Міністерства внутрішніх справ України, до нас долучилися, аби розповісти про гвардію наступу, 8 штурмових бригад якої вже сформовані. Однак набір до гвардії наступу триває. На сайт можна зайти, почитати або в ЦНАП піти і дізнатися, якщо вам це цікаво, тому що зараз будуть формуватися резервні підрозділи гвардії наступу і не треба зволікати, якщо є таке бажання, можна йти, долучатися, дізнаватися більше про гвардію наступу.